Я іноді, як Ігнат, веду комедійні івенти, теж як ведучий, і багато цікавих людей попадається. Я недавно вів івент в цьому ж залі, стояв там на виході. До мене підійшов дуже п'яний мужчина з дуже філософським питанням. Він підійшов до мене і спитав, що таке стендап? Я кажу, вам реально пояснить, що це таке, що це за жанр? Він каже, да. Я починаю пояснювати, що це жарти на актуальні теми, історії з життя, особистий досвід. Три-п'ять хвилин йому пояснюю, він на мене дивиться, махає головою і такий, я так понимаю, сьогодні пісень не буде. А я добра людина, прийшлось заспівати, щоб він не розстраювався. Я думаю, класно, що він не сказав, я так понимаю, тверка сьогодні не буде. Стояв би там, щоб він не розстраювався. Я думаю, ну ти хотів пісні почути. З цього треба було почати. Чи тут співають? Спитати. Я зразу собі змоделював ситуацію, де він приходить в секс-шоп і питає у продавця, а що таке ділдо? І йому кажуть, ну це така штука, трошки сюди, трошки сюди. Він стоїть такий, я так розумію, халви у вас нема, да? Крутий мужик. Веду комедійні івенти, і часто бувають люди, які кричать щось, вони неадекватно себе ведуть. І на одному івенті була парочка, і дівчина в цій парі неадекватно себе вела. Ми зробили так, щоб вона вийшла з залу, і коли я стояв на виході з залу, вона йшла коло мене і шльопнула мене по задниці. А це харасмент, якщо що, ребят, неприємно, крайне неприємно. Але коли я приходжу додому, моя дівчина завжди мене питає, що було інтересного на стендапі. І це не то, що хочеться розказати своїй дівчині. Я прийшов додому, сів на диван, моя дівчина сіла мені на стегна, каже, що було інтересно. Я починаю їй розказувати, що це ця тупа пізда, взагалі некрасива, ти сама красива, вона некрасива, ти сама лучша. І я бачу, що вона вдячна мені за те, що я розказую. Але її жіноче нутро починає вдавлювати мене в диван. Просто, розумієте? Вона трималась з останніх сил, поки така, понравилось? Я такий, та ні, ти моя єдина <laughs> зірка на небі. А чого ти нервничаєш? Я кажу, я нервничаю, тому що ти мене так в диван вдавила, що в мене вже хер в задницю заходить. Е- можна, будь ласка. Ще моя дівчина часто приходить на мої виступи. Сьогодні її нема, то я можу розказувати все, що захочу. Більшість всього на стендап ходять дівчата.
І, дівчата, якщо у вас така штука є, я завжди дивуюсь, що якщо навіть у хлопця замість обличчя срака, а він вас розсмішив, господі, такий жених, це ой, е, божечки, хочу дітей від нього. Іноді буває, що успішні виступи такі, що всі люди, включаючи коміків, гості, всі виходять в зал просто мокрі, так класно провели час. Був такий виступ, всі класно провели час. Я пішов зі своєю дівчиною в бар, біля барної стойки туалет, вона заходить в туалет, і в цей бар заходять дівчата, які чули мене двадцять хвилин назад в залі, підходять, стають біля туалету і такі: боже, ти такий класний, такий хороший, ти такий смішний, такий крутий. А я розумію, що це чує моя дівчина в туалеті. Я чую, там наче бронзбойт взірвався просто. І зазвичай, коли я йду на стендап, вона така: ти мій тігр, ти самий лучший, ти все зможеш. Вона вийшла з туалета: дохуя популярний підарас. Давай, пошути. Може, хай по жопі тебе шльопнуть, алло. Умник, блядь. Прикол, хочете розкажу, мужики, це просто їбейший прикол. Я, короче, іноді з ніхуя просто починаю себе вести як жінка. Ну от ми сидим, і я просто обідаємо. І я такий: чуєш, Зая, а що ти мій пеніс ніколи не хвалиш? Ви розумієте? Їхньою зброєю, їх просто. Ви бачили це обличчя, вона починає нервничати, і вона така, та ну, в смысле, ну, конечно, ну, ну, среднестатистический, среднестатистический, блядь, а... Ти статистику собираєш? Багато бачила? Це кайф, кайф. Чистий кайф. А, значить, я хочу радісною новиною поділитись. У мене мамі п'ятдесят один рік, і вона в цьому році поступила на бюджет, студентка денного форми навчання, пішла вчитися в цьому віці. Підтримайте, будь ласка. Я гордий за неї як ніхто. Вона без, ну, безумовно, це класно, що вона так зробила. Вона ось недавно пішла на перше вересня. Я вирішив подзвонити їй під'їбать. Типу, ну, типу, що, тепер мене із-за тебе будуть визивати в універ, це... І вона така: та, сина, ти такий смішний лол вообще. Вона з молодухами там учиться, ви поняли? Вона нахваталась, хуйні. Я боюсь, що далі буде. Я боюсь, що я такий, е, кажу: мам, все, тільки стендап, ніякої роботи, все, я не заробляю, тільки комедія. А вона скаже: челік, ти що, крінж? Ну, ти крінж, синуля, успокойся. Повчилась вона пару днів і така мені заявляє, посиділа, пообщалась з дівчатками, я рішила, я тепер child free.
А у мене сестра ще є. Старша. Я кажу, мам, це не ти рішила. Це тато рішив рік назад, як на холодному посидів, і е... рішення було за тебе. У мене з дівчиною у нас вдома два коти. І якщо у вас є домашні тварини, ви знаєте такий прикол, що ну, як хоч трошки у вас поживуть домашні тварини, ви через якийсь час просто як дебіл кончений починаєте з ними розмовляти. Знаєте, просто сюсюкаєте, просто кончена людина. До вас третю адекватну приведіть додому. Він скаже, господі, що це таке? Це такі люди за Порошенка голосували. Коротше, і у нас два коти, два коти, і ми так часто з ними сюсюкаємо, що в якийсь момент почали один з одним так говорити, і воно все дуже мило і класно, поки до сексу не доходить. Вона мені недавно зарядила: «Зая, доставай член». Приходиться підігрувати. Я такий, я тебе цим членом так тлахну. Педофілом себе чувствую. Від того стоїть ще сильніше. Їхав недавно в метро з товаришем, і він втратив свідомість в вагоні. То лі від жари, то лі від того спайса їбучого. І, і саме важке, коли біля тебе людина втрачає свідомість, це не сміятись. Бо ви бачили їхнє обличчя, коли вони... Це піздець. Мій товариш втратив свідомість з відкритими очима в наушниках. І це просто виглядало, наче він приліг послухати музику в вагоні. Його почали откачувати, коли його откачали, він почав відігрувати як самий кончений актер на самому конченому школь... <laughs> школьній виставі. Він такий, а що случилось? Я кажу, музику не слухай, де людям проїхати, бля. Коли йому там його підняли, ну, в чувство привели. І коли ми з ним виходили з вагона, я його почав питати, що у тебе там грало? Він каже, Дрейк. Я такий, ну нормальний ти фанат. В будь-якому місці ляжу, послухаю Дрейка. І коли ми виходили, мужик, який дав йому воду, щоб він прийшов у себе, каже, вообще-то, на такі случаї треба свою воду носити. Я думаю, а як би то йому помогло?
Він би просто слухав Дрейка з бутилкою в руках. Значить, у мене, я вам так скажу, з мене все, що може в цьому житті, прикалується. І недавно Ютуб почав прикалуватися. Ми з дівчиною лягли дивитися телевізор, і що він видав по рекомендаціям, да-да, інтерв'ю уролога. І мужики, буду чесний, подивився за всіх нас. Там піздець, там, е, я вам так скажу, я свій хер з штанів ніколи не достану. Небезпека скрізь. Розумієте? Я подивився, і там багато чого цікаво казали, але одне я запам'ятав на все життя, що так як ми живемо в Україні, Чорнобильська зона, є такий відсоток чоловіків, у яких після двадцяти п'яти двадцяти семи стається така штука, що їх статевий орган починає кожного року зменшуватись на нуль цілих два десятих сантиметра в рік до самої смерті. Я сижу такий, війна ще й це, блядь. Я не хочу помирати в тридцять один. Моя дівчина сидить, каже, зая, не переживай. Для мене ти давно мертвий вже. Крута публіка, я Марк Свиридюк, гарного вечора.
Вітаю, я і мій менеджер. Вдячні вам за перегляд відео. І якщо вам сподобалось, підпишіться, будь ласка, це буде приємно для ребят. Що хочеться сказати, менеджер мене відриває. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Нам дуже приємно. Все буде добре. Дякую.